Що, народ, я розохотився. Працювати не працюю, тільки язиком талапаю. Добре, що відро дзюраве. Так. Що ж то мені? О. Так, треба його то все сховати туди в той сарай. Ми тоді як перевозили, спішили. І, о, бачите, мішки погоріли. От, видно, от, бачите, які обсмалені. От, ми спішили і скинули просто як-небудь. Ну, а зараз треба то все сховати. Воно ніби не боїться дощу, що там в металоломові, але. Ой. Якось нефайно посеред двору тако вивалили. Ах. Так. Так, що ж то я сам під ноги собі наляв, болото зробив. Ух. Десь вже скоро ми займемося тією плавкою алюмінію. Можливо, буду вам показувати, а може, не буду показувати. Побачу по настрою. То пушки. Фу, мішки легенькі, то пушки. Так. Фу. О. О. Фу. Так. Значить так. Треба було б трошки посортуватися, звісно. То воно все тако гамузом недобре трохи. І діло йде до зими. Сніг може присипати, а так є. О! Є куди сховати, треба сховати, я так собі думаю. Так. Ну що, поїхали. Так. Блін, тут все. Тут все. Але мішок більш-менш. Так. Тут дюралі. О. КМЗ. Я неправильно поставив. Не КМ... Да, КМЗ. Made in USSR. Йо-майо. Маде, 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 маде. Тяжке, блін. Те маде тяжке.
О! Так. А, блін, коліно вдарив. Сука, болить. А, ти йолки-палки. Ні, то я зараз не розсортуюся. Просто сховаю, аби сховати. А, дойде до діло до плавлення алюмінію. Ух ти, запчасть знайшов, йо-моє, дивіться ну. У мене з такою штукою копитали. Треба десь відложити. Чого воно тут між металоломом? Непонятно. О! Так. О. О. Так. Кликав мене мій знайомий, почув, що я хочу зайнятися литтям алюмінію. Каже: "Слухай, у мене, каже, в Польщі є колега, поляк. Тримає, блін, тримає ливарню, що ллє там якісь алюмінієві вироби. І в нього, в того поляка, багато років працював один теж поляк, ну, технологом, чи як правильно, я не знаю, як він називається. Ну, коротше, той головний, що займався, керував тим плавленням, але той вже старий дід пішов чи то на пенсію, чи захворів, ну, коротше, що він вже працювати не може. І той поляк вже багатьох брав на роботу на ту справу. От. І не виходить людям. От. Там виходить, що зарплата від проценту браку. Там мусить допустимий якийсь бути процент браку, звісно, є. От, цього. Але не більше. А якщо велика процентність браку, ну, то заново треба переплавляти, то затрати палива, не знаю, чи вони там палять.
Певне, газом. Ну і звичайно, що власникові то по карману б'є. І, коротше, що ніяк в них не зростається знайти працівника на ту роботу. І той мій колега каже, що приїжджай, ти виведеш толк в тому. Ой, блін. Йолки. Щось там булькає. Не буду перевертати, так і буде. О, це во. Ну, я не знаю. Я то. Бляха. Досвід лиття маю. Знаєте, який? В дитинстві було мені років 10. Фух. Загорівся я дуже тим відливанням. Хотів відливати олов'яні солдатики. О, так. Значить, зліпив з пластиліну такого солдата французької армії, десь там на малюнку в книжці по історії дивився. От. І зробив з нього зліпок з цього, як його, блін, з гіпсу відляв. Отакий шкарадненький получився. Вот. А потім ще підвернувся мені такий ковбой в розмір як олов'яний солдатик. Ковбой такий з пістолетами, такий стоїть. Але він був резиновий. Я з нього теж зробив зліпок з гіпсовий. І відляв того ковбоя вже з цього свинцю з акумуляторів. Гарно получився. Вот. Так, блін, очкам вже кадрик. Так, я бачу, тут дуже багато сміття назбиралося. Ладно. Ех, отакий в мене досвід ливарній справі. Фактично нульовий. Фактично нульовий. От, цього. Але було б бажання. Зараз інтернет, Google, YouTube, TikTok покаже, розкаже, що як має бути. Я собі так думаю. О. Ну. О. Блін. Хтось питався за той двигун цього восходовський. Да, ми як?
Я не хочу його продавати з алюмінієм. Але якби хтось хотів, щось можна договоритися там. Алюміній на обмін. Ну, у нас який план на нього? Буде час, я його повністю розберу. Залізну начинку виставлю в OLX, напевне, чи в групах, мотогрупах. Вот. А алюмінієвий блок піде, звісно, або в переплавку, або просто в алюміній. Побачимо, чим то закінчиться у нас та вся ідея. Ношуся я вже з тією ідеєю насчет лиття алюмінію. Так по-серйозному, то вже певне з рік. То все, то часу нема, то грошей нема. Ну, коротше, як кажуть у нас в селі, як не кінь пристав, то той не встав. О, але то, аби на дуже-дуже захотілося. А так воно якось ще поки не дуже пре. Ну, але, думаю, що вже десь вже назріває те діло. А ще що класно, кум з фронту прийшов. Багато залежить від кума. То він у мене технолог теж сильніший. Причому він. О, бля. Він же ляв алюміній. Правда, він ляв собі заготовки на точіння. Але ж, як то кажуть, вже зелена поняття по-любому має. От, не то, що я. Бо я там начитався тих фокусів, всяких там присадки сипати в той алюміній і так далі. Він сміється, каже, що нічого того всього не треба. Він плавив, в нього файно все получалося. Так що, ну, будемо бачити. О. Може, народ, хтось з вас пробував. Я бачив кількох знайомих колись за відлиті деталі мотоциклетні, але явно, явно людям воно не пішло, те діло. Бачу, що попробували ляти і позакидали. Так. О, звісно, Якщо пробували ту справу так, як я ще, хто зна коли, коли інформації було ноль, то одна справа. Зараз ото я дивлюся, такий, ну, не знаю, поки що, якщо подивитися, послухати, то толково розказує. А воно, звісно, як прийде до діла, то побачить, покаже. Оцей Fullcraft. Fullcraft <clears throat> канал, по-моєму, в Ютубі дивився я, то ніби так гарно розказує. А як воно на практиці запрацює, побачимо. О. О, дивіться, ну. Блін, тормозуха ціла пляшка. Ми в гаражці все тоді перевозили. То і запчасті тут, напевно, є хороші. І що хочеш. Взагалі, хороше капіталовкладення в металолом. Металолом не горить, максимум сплавиться. Ну, може трохи там окислитися. Але якщо взяти, допустимо, гроші сучасні, що вони обезцінюються постійно. Металолом то дешевше є, то дорожче є. Так. От трохи недобре. <clears throat> Там солома. Я на солому то все скидаю. Воно потім повлазить в землю, тобто в солому. Але якось виведемо пуття, думаю. Фух. Замучився трошки. Є. Так. Той мішок не дуже повний. Так. Ага. О!
Так. Цікаво, цікаво з металоломом, коли, наприклад, збираєш ніби сміття нікому, ну як нікому не потрібне, потрібне, звісно, а потім здав і пачка грошей. А якщо його переплавити і з нього зробити ще якісь запчасті, це вже буде в десятеро приємніше. Вибачте, з гамна зробити щось. Вот. Колись я так само робив, значить, купляв на металоломі всякі залізяки і з тих залізяків варив вози. Вози продавав людям. Люди по сьогоднішній день возами користуються і тішаться. То вже пройшло років 25. Да, то було ще до армії, до 2000 року ще було. Да. А до сих пор зустрічаю свої вози в селах. От, на дорозі. Я їх добре знаю. Приємно, коли тебе хвалять. Неприємно, коли сварять. Чи ти маленька дитина, чи ти дорослий дядько, чи навіть дід. Завжди приємно, коли тебе хвалять, ні? Як ви думаєте? Звісно, коли хвалять справедливо, приємно, бо коли хвалять так, аби підлизати, то трошки не то, на мою думку. Якусь залізяку знайшов, так непонятно. О. От таке. Так, народ, буду я виключати, бо вам вже певне там ніхрена не видно. Правда? Ну да. Мало що й видно, да? То і взагалі було мало видно. Добренько. Бувайте, до нових зустрічей. Подивлюся. Що я подивлюся?